Незаконно встановлений гараж з пісочниці таки забрали після втручання народного контролю та попередження комунальників. Власник самостійно демонтував споруду. До народного контролю звернулись обурені мешканці вулиці Лесі Українки. Люди скаржились, що замість того, аби впорядкувати дитячий майданчик біля їхнього будинку, його закладають гаражами.
Скоро діти не будуть мати де гратися.
Якщо діти забирають дитячі площадки на ті гаражі, то дітям, напевно, тільки на дорозі гратися.
Хочеться, щоб тут був дитячий майданчик, а не все забито гаражами.
Хотіла, щоб влада розібралася з цими гаражами і зробила з нашого подвір'я не гараж, а дитячий майданчик, який там був, щоб люди приходили з дітьми і відпочивали.
Разом із активістами народного контролю з порушенням розбирався інспектор муніципальної дружини.
Приїде державна машина, кран, і буде демонтовуватись, і на полігон «Екологія» буде складуватись, поки власник не заявиться.
Та до цього не дійшло. Після втручання народного контролю у власника гаража прокинулась совість, незаконна споруда зникла.
Було дано попередження, і ми будемо на контролі тримати кожну скаргу мешканців Коломиї. Я вам дуже вдячний і будемо співпрацювати.
Я, в принципі, здивувалася, що цей гараж так зразу склали. Я хочу подякувати, що оперативно зреагували на цю справу. І я хочу вступити у ваш народний контроль.
Я таки сподіваюся, що цей дитячий майданчик все-таки поремонтують і дітям буде де бавитися.
Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.